Привіт, привіт, привіт! Ось я вже біля потягу, і як приємно серцю читати Чернівці. Чесно, боже, як я скучила. А якраз я тільки починаю робити репортаж, я зараз на хвилинку за, е, перестану говорити, і в цей момент грає «Київський вальс». Як тебе не любити, Києве мій? Це чудова пісня, яка в мене завжди викликає такі сльозки на очах. Вона неймовірна. Це, напевно, проводжає наш потяг, який їде на чудову, чудову Буковину до Чернівців. Цього разу я прийшла вчасно. Це буває досить нечасто, тому що за- за- зазвичай в мене немає часу, збираю речі, і це все до останньої хвилини. Але коли ти приходиш вчасно, ти можеш послухати чудову пісню «Як тебе не любити, Києве мій», і розповісти вам ще одну цікаву оповідку. Я дуже дякую е, людям, е, які допомогли мені занести мій вантаж, і мужчина з мого е, вагону, і носильщик, вантажник. Дякую дуже, тому що всі питання вирішені, і в мене тепер вже ці куферки величезні на голові <laughs> з капелюхами не знаходяться. Але історія була така. У мене вагон номер п'ятнадцять. І я собі іду, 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 бачу вагон номер тринадцять, і ще залишається один вагон. Ну, по логіці, це має бути вагон номер чотирнадцять. А де ж мій п'ятнадцятий? Я думаю, оце історія, такого в мене ще не було. Підходжу до провідниці, а вона каже, чотирнадцятого немає, це саме п'ятнадцятий, так що все нормально. Я прощаюся з Києвом. До нових зустрічей.